Підживлення виноградника фосфорно-калійним добривом. Тож перед тим просто проливаю рослину, і тут у мене от стоїть уже готовий розчин монофосфату калію, якого я буду додавати просто по одному такому мірному стаканчику. Ну от водичка набирається, плюс-мінус відро води мені треба. От набираю таку мірочку. І тут вже є 15 грамів калія. І сюди під кущ. Вон, трошки з горою дамо йому. В відрі води 600 грамів калія. Тобто 40 колпаків от таких я вливав спершу у відро і потім 600 грамів калія розводив кип'ятком і додавав на це відерце. 600 грамів калія це є по 15 грам на 40 кущів. 40 колпаків, 40 кущів. Тобто так я розвожу і просто по стаканчику під кущик. От я тільки що розвів, от зараз підлив першого, зараз буду поливати другого. І так мені на два ряди вистачає такого відеречка. Бо запитували, скільки я додаю у відро. 600 грамів. От, переношу. Тут трошки проливаю. І це. І колпачок такий мірочний. Під кожен кущик. Тобто таким образом я підживляю свої рослини. Корневе підживлення калійним добривом пришвидшить дозрівання виноградної лози. Відро сюди плюс-мінус води влив, і хай воно собі прямує туди, суто все під корінь. Корні у мене близько до поверхні ґрунта, так як я підкопував рослини чим поближче до коріння, щоб корінь добре прогрівався на сонці. От.
То якби добратися туди йому вже буде швиденько. І так по черзі до всіх рослин підходжу і набираю ванночку трошки водою і підживляю. Отак по всіх кущах. Цей ряд я вже підживив. Зараз перейшов на другий, потім третій, четвертий, п'ятий, шостий. В общем, тут в мені роботи на цілий день. Погода дуже сонячна, дуже тепла, і це дуже добре. Чому добре? Бо виноградна лоза дуже любить тепло ось в осінню пору. От через те от вона так і собі визріває вже гарненько. В принципі, щоб погано зріло, тобі не сказав, але є деякі, що мені трохи не подобаються. А так, в принципі, більшість виноградника зовсім непогано себе показує. От. Пагони вже так наполовину, считай, визріли. Ну, ще є час. Тобто, ще йому є час. Він ще, по ідеї, має дозріти ще краще. То такі мої сьогоднішні роботи. Підживлення абсолютно всіх однорічних кущів винограду. 15 грамів фосфорно-калійного добрива під корінь. Усім дякую.